В чому проявляється карма крадіжки і як зрозуміти, що вона у вас є? Сьогодні говоримо про тему карми крадійства, як її виявити і як її зупинити. Ще в Біблії сказано було, що по плодам судіть їх. Так само і я вам скажу, якщо ви хочете дізнатися, чи є у вас карма крадіжки, судіть своє життя по плодам. Які це плоди кармічні в вашому житті, які свідчать про карму крадіжки? По-перше, у вас є борги. І такі борги, знаєте, є борги маслята, є борги поганки. Борги поганки – це зрозуміло, що це погані борги, вони з'їдають більше тридцять відсотків від вашого доходу. Це борги, які не закінчуються, це борги, які ростуть і не зменшуються. Це погані борги, які просто як ярмо на вашій шиї. Друга ознака – вам не вистачає грошей. Вони йдуть крізь пальці, скільки б ви не заробляли, їх не вистачає, і ви постійно переживаєте за гроші. Ви живете в стані нестачі, що вам постійно не вистачає. Третє ознака або плід – це коли якісь домовленості зриваються, або ви такі вже потираєте ручки, зараз я підпишу цей контракт, а потім жарені куриці збігають із сковородки і захвачують з собою гарнір. Тобто, ну, все в останню мить, знаєте, руйнується. Немає контракту, немає грошей, немає відсотків, на які ви розраховували, тобто і ви в мінусі. Ще одна ознака – трапляються якісь непередбачувані витрати. Щось ламається, хтось вас кидає, якісь шахраї у вас обнуляють ваші рахунки. І це все ознаки тому, що у вас дуже сильна карма крадійства. Що це означає, зараз розшифрую. Це означає, що ви були причиною того, що інші люди втрачали через вас гроші. Ви якимось чином вкрали у них гроші. І це не означає, що ви такий маньячела, знаєте, який їздить по автобусам і тирить гаманці у інших людей. Ні. Але це означає, що інші люди через вас втратили або втрачають свої гроші. Це може бути тоді, коли ви в складчину у двох, у п'ятьох, у десятирьох складаєтесь і купляєте один тренінг і дивитесь це разом, отримуєте один доступ на всіх, і ви крадете цей авторський продукт, бо за нього автором назначена ціна, наприклад, тисячу євро за курс або п'ятсот там, доларів за курс. А ви складаєтесь вдвох або у десятирьох, або у п'ятьох і не додаєте автору, який створив цей курс, і от ви вкрали на п'ятсот доларів, а втратили п'ять тисяч. Або ви крадете чийсь час. Записались на манікюр, потім у вас щось трапилось, або ви забули і не попередили майстра манікюра, або попередили, але вже пізно, і вона втратила свої гроші. Ви стали причиною того, що людина втратила свої гроші. Як мінімум потрібно або заздалегідь попереджати, або, наприклад, як ми з чоловіком не прийшли на бачату, бо я захворіла, і ми не кажемо: віддайте нам гроші, нас не було, все. Наші гроші за це заняття, за абонемент згоріли за це заняття. Все, ну так сталося. Тож, будьте, будь ласка, обережні і слідкуйте за отакими от моментами в своєму житті. Далі це, ну, пряма крадіжка, це несплата податків, це робота по чорному. Коли ви не сплачуєте своїй державі податки і ви крадете у людей всієї своєї країни. Це дуже потужна негативна карма. Треба все вибілювати і працювати чисто і по-білому. Які ще можуть бути ситуації крадіжки? Ну, це напряму, коли ви щось взяли чуже, не віддали, книгу, не знаю, щось намутили по якимось чекам, провели мимо каси, або ви дивитесь піратські фільми в інтернеті, або скачуєте книги. От у нас, до речі, я хочу вам сказати, мої хороші, не купляйте в інтернеті наші книги в м'якій обкладинці. Їх не існує в природі. Жодна наша книга не була в м'якій обкладинці, тільки в твердих обкладинках наші книги. Все, що ви купляєте дешевше, ви купляєте, по-перше, у піратів, ви є причиною того, що ми, як автори, які створили ці книги, не дозаробили. Ви підтримуєте піратську діяльність. По-третє, ви отримуєте книгу дуже низької якості, дуже низької якості. Я не гніваюсь на цих людей, але я вас повинна попередити, так, що ось е, такі моменти існують. Тобто всі наші книги на нашому офіціальному сайті тільки в твердих в твердій обкладинці. І ви знаєте, не треба стидатися, що у вас є і такі плоди, і такі ознаки, треба це усвідомити. Ми не ідеальні, я тут не для того, щоб вас засуджувати. І я теж не ідеальна, у мене теж різного було в моєму житті до приходу в кармологію, до того, як я почала вивчати закони карми. І багато карми створене в минулих життях, і постійно щось очищується в мене, щось відбувається, не дуже приємне. Це нормально, це шлях. Круто, якщо ви це усвідомлюєте і перестаєте так робити, перестаєте красти і починаєте на противагу займатися благочинністю. Про це ми, до речі, кажемо дуже детально в книзі «Щедрість – причина багатства». Теж можете купити у нас на сайті. Книга «Тренінг», книга, яка просто зцілює бідність і допомагає вам вийти з боргів в тому числі, і створити карму багатства. Але якщо ви знаєте про ці знання і нічого не робите, продовжуєте, продовжуєте цю карму крадійства перезасівати, безумовно, це вже буде як сніжний ком накопичуватися і створювати проблеми у вашому житті. Це YouTube канал для того, щоб вас просвіщати, щоб вас навчати, щоб стукати в ваше серце, в вашу свідомість, допомагати вам трансформувати негативну карму. Тож пишіть під цим відео, що у себе побачили, дізнались, які у вас є ознаки. Можливо, хтось з вас читав нашу книгу «Щедрість – причина багатства». Будь ласка, залиште відгук, поділіться своїми історіями, як знання про карму допомогли вам стати багатшими. І ми будемо раді вашій щедрості у вигляді ваших лайків, коментарів і ваших донатів по ссилочці під цим відео. Ваша Марина Хмєловська. До зустрічі!